Вірш Євгена Андрійченка «Розгулялась віхола», читає Інна Андрійченко.
Розгулялась віхола, закрутила з вітром, заховала сонечко, збілила палітру. Пустує бешкетниця, кусає за носа, укриває ковдрою золотаву осінь. Хоронить від холоду найщедріші ниви, мов до свята вдягнені, і рілля, й озимі, перев'яже хусткою волосся вербиці, і водицю в озері сколиха в колисці, аж до неба здійметься, розіб'ється в лісі, за гілля чіпляючись, заспіває пісню. Над курганом схилиться, попрямує в гори, щоб до ранку хвилями вкрилось дике поле. Побореться з явором, обійме тополю, шлях підкаже вершнику, де найкраща доля.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Євгена Андрійченка «Розгулялась віхола», читала Інна Андрійченко, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.